Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток. Дітки, ще зовсім нещодавно було тепле літечко. Усе навколо було яскравим та барвистим. Але літечко закінчилося, і до нас прийшла нова пора року – осінь. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.
Я осінь чарівниця. До вас, дітки, прийшла. І ось такі листочки вам я принесла.
Малята, погляньте, як гарно осінь розфарбувала листячко. Давайте його роздивимось і скажемо, це листячко якого кольору? Так, це листячко жовтого кольору. А ось це листячко якого кольору? Давайте я вам підскажу. Це листячко червоного кольору. Повторіть разом зі мною. Червоний колір. Розумнички. Що червоним є у світі? Пригадаємо разом, діти. Помідор і полуничка, яблучко, редис, суничка, щічки гарні у Марусі і троянди у бабусі. Це червона калина, символ нашої країни. А це півник, ви знайомі? В нього гребінець червоний. А тепер ти повтори, що червоне навкруги. Малята, покажіть пальчиком червоний листочок, червоний помідор, червоне яблучко, червону полуничку. Дітки, ви мої маленькі розумнички, все знайшли? А зараз погляньте уважно на свої іграшки та спробуйте знайти іграшки червоного кольору. А ми з осінню дякуємо вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі!